Тілько ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України.
Шевченко. Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, де подівся соловейко, не питає, не знає.
Григорович Шевченко. Сонце гріє, вітер віє з поля на долину. Над водою гне з вербою червону калину. На, на калині одиноке гніздечко гойдає, а де дівся соловейко, не питає, не знає. Тарас Григоровича Шевченка. По діброві вітер виє, по полю гуляє, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лиш широкий, наче зеленіє, зеленіє кругом поле, як те море, широке синіє, чумак іде подивиться, голову схилить. Чабан ганку сопілкою сяде на могилі, бачить, що серце ниє. Вона, вона, як сирота, на чужині гине.
Тарас Шевченко. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялася дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Дівчина почула в білій хустині, з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. Вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, ідуть, ідуть по долині, ідучи співають, як діточок двоє, під тую калину прийшли, посідали і поцілувались.
Тарас Шевченко. Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке Гніздечко гойдає, де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько, на волі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду посичає.